Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як проходить реєстрація беткінг казино, як уникнути непотрібних помилок, як отримати бонуси та як не отримати блокування рахунку. Додивіться відео до кінця, тому що ролик точно буде корисним для вас. Повторюйте за мною і робіть так, як я. Якщо у вас вже є зареєстрований аккаунт, потрібно буде створити новий обліковий запис. Тут будьте максимально уважними. Якщо у вас вже є обліковий запис і ви хочете створити новий, щоб забрати бонуси, вам потрібно використовувати новий телефон та інтернет. Наприклад, можете взяти його у будь-кого зі знайомих і обов'язково використовуйте мобільний інтернет чи Wi-Fi будь-якого кафе. Так як за умовами беткінг казино ви можете мати тільки один обліковий запис, і якщо будете реєструвати кілька акаунтів на один телефон із одного інтернету, то вам рано чи пізно заблокують всі акаунти. Якщо це перший обліковий запис, тоді все вище перечислене не має значення. Вам потрібно перейти на офіційний сайт беткінг казино. Посилання на реєстрацію та бонуси я вам залишу в описі під відео та у закріпленому коментарі. Реєстрація беткінг дуже проста. Вводимо номер телефону або пошту та пароль і нижче проставляємо галочки. Грати може тільки особа, якій виповнилося 21 рік, далі оферта, персональні дані. Всього треба проставити три галочки. Жмемо «Зареєструватися». Зверніть увагу, окрім номера телефону та електронної пошти, ви можете пройти реєстрацію через Google, Telegram або Apple. BetKing. Реєстрація пройшла успішно. Заходимо в ваш профіль, придумуємо нікнейм. Тепер потрібно верифікувати пошту. Після введення електронної пошти вам на мейл має прийти ось таке підтвердження. Та верифікуємо телефон, тобто вводимо номер і підтверджуємо за допомогою SMS. Далі потрібно верифікувати ваші документи. Найзручніше це зробити через додаток Дія. Після верифікації тут має загорітися зелена кнопка «Підтверджено». Все готово. Натискаємо кнопку «Депозит». Тепер вам потрібно поповнити ваш рахунок. Бонус зараховується автоматично після поповнення основного рахунку. За умовами беткінг ви отримаєте бонуси: вітальний пакет до 50 тисяч гривень, плюс 750 безкоштовних обертань на перші 5 депозитів, плюс 17% кешбеку, щотижневі та багато інших бонусів і акцій. Як бачите, зараз є можливість подвоїти бонуси, рекомендую спробувати. Бонуси будуть нараховані після поповнення аккаунту. Відкриваємо і вибираємо суму для поповнення, і обираємо бонуси за поповнення. Поповнюємо рахунок і обираємо бонуси. Сума на рахунку має співпадати з сумою поповнення. Як поповнити свій аккаунт? Переходимо сюди, вибираємо зручний спосіб оплати. Взагалі, як зазначено на сайті беткінг казино, платформа підтримує платіжні системи Visa, MasterCard, Google Pay, City24, EasyPay. Як бачите, офіційний сайт беткінг казино досить зрозумілий у використанні. Тут буквально сотні різних ігор, слотів, є ставки на спорт, а також безкоштовний демо-режим для ознайомлення з символами слотів, особливостями ігрових ліній і виграшними комбінаціями. Сміливо пробуйте грати і напишіть у коментарі, чи вийшло все з першого разу.
Не забудьте, що беткінг реєстрація проходить тільки через офіційний сайт, так що переходьте за посиланням в описі під відео та у закріпленому коментарі. Бажаю удачі!